Цього дня, 11 років тому, люди відгукнулись на один з багатьох постів у соціальних мережах. Зустрічаємося пів на одинадцяту під монументом Незалежності. Одягайтесь тепло, беріть парасолі, чай, каву, гарний настрій та друзів. Громадяни виходили з різних причин, будь то захист ідей розвитку України у європейському напрямку, або щоб не дозволити державі потрапити до сфери впливу Кремля.
Так лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
То на перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією та врегулювання всіх спірних питань.
Однак мирні пікети студентів та громадськості переросли у запеклі бої на вулицях Києва. Тоді впродовж 3 місяців українці стояли на захисті ідеалів свободи. Але це коштувало нації близько сотні загиблих та 1500 поранених. Вже у лютому 2014 року тодішній президент втік з України. Держава вдруге отримала шанс на цивілізовані вибори, демократію та очиститись від впливу минулого.
Слава Україні! Це неймовірно! Це війде в історію! Це великий український народ!
Щорічно Україна відзначає День Гідності, День пошани перед тими, хто діяв, аби батьківщина залишилась вільною. У Житомирі до стели Героїв Небесної Сотні поклали квіти та встановили лампадки, аби вшанувати пам'ять людей, що чинили опір та проявили незламність.
Ми відстоїмо цю свободу сьогодні вже в відкритому протистоянні з російською тиранією.
Це воїн честі, чиї дії сповнені рішучості, патріотизму та безмежної любові до своєї батьківщини.
Вкрай необхідно пам'ятати,
Сьогодні ми віддаємо шану героям-десантникам, які віддали своє життя за свободу України, і тим, хто продовжує захищати нашу
вкрай необхідно згадувати і для того, щоб перемогти ворога.